Відправляю матки неплідні. Ну і зараз покажу, як я складаю коробки, якщо йдуть великі партії. Скільки я одну коробку даю максимальну кількість маток. Ну, у нас така коробка буде. Ось такий розмір коробки. І в такі коробки я зміщ-, вміщую максимально тридцять п'ять маток. Ось таким способом. Тут у нас іде по вісім, шістнадцять буде, і тут плюс три, дев'ятнадцять маток. Далі я переложую простий картон, картонку просту стрижу, переложую картонку і докладаю зверху ще отак. шістнадцять маток ще зверху, разом буде тридцять п'ять. Тут уже не ставлю, так як знизу поставив ще три матки, бачимо там. Тому що незручно чіпати їх буде дротом. Це все я впутую, при-, прив'язую дротом. Дріт з нержавійки, зараз покажу. От таким дротом, тим, що ми путаємо рамки. Ну, дріт з нержавійки, бо добре з ним працювати. Добре вже прив'язувати самі кліточки. Тут ловлю навскруз через коробочку. І тут, у двох місцях. Все, більше не треба. Ну і так. Всі коробки. В одну коробку міщаємо тридцять п'ять маток. Отак. І вони доїжджають суперово. Можна пробувати і більше. Так зараз у нас похолодало. І вони сто процентів не зроблять таку температуру, що підпариться. Можна пробувати і більше. Але я ліпше даю ще додаткову коробку і кладу тридцять п'ять штук в одну коробку. тридцять п'ять штук це вже провірено, долі-, доїжджали і літом, як була висока температура. І доїжджають, як температура паде, їм температура, яку паде, наоборот, їм комфортніше доїжджати, так що проблем немає з такою кількістю в одній коробці. Ну і відповідно паспорта їдуть у кожну коробку. Е, їде, з кожну коробку їде паспорт, щоб знати, що тут за група дочок, від якої материнки я прививався. Ну і мої візитки.
Так, забув сказати, якщо похолодає, у нас зараз похолодало, температура впала, по-моєму, там ще шість градусів чи вісім. І малу кількість маток відправити також є ризик, що вони можуть не доїхати. Так як з великою кількістю маток в одній коробці це все нормально, вони собі температуру тут створять і будуть доїжджати. Мала кількість маток доїжджає дуже погано. Е, коробка, бачимо. І я ще в коробці роблю от, от таку штуку. От тут у нас три маточки будуть їхати. Я ще в такій коробці, клітки у коробці обгортую от так картоном. Ну і це все також прив'язую дротом. Так доїдуть. сто процентів все буде добре.